Доброго дня, команда КМВ. Мене звати Іродовський Денис, супервайзер філіалу «Київ Правий берег». В сьогоднішньому відеоконтенті я би хотів з вами розібрати кроки торгового візиту, а саме другий – оцінка. Оцінка торгової точки складається з трьох стадій: огляд торгової точки ззовні, огляд торгової точки зсередині і представлення клієнту наших переваг. Далі пропоную перейти до зовнішньої оцінки торгової точки, а саме фасад точки, час роботи точки, інформація про потребу, це саме діяльність, якою займається наш майбутній контрагент. Це може бути кав'ярня, аптека, пивний магазин тощо. Далі ми вже збираємо інформацію про діяльність наших прямих конкурентів. Після цього ми оцінюємо встановлення ними постматеріалів. Далі вже шукаємо краще місце для встановлення нами постматеріалів і ефективно оцінюємо встановлення наших постматеріалів. Окремим блоком я би хотів винести розміщення нами постматеріалів, які саме є критерії. Це видимість, імпульс, стабільність та привабливість. Пропоную далі перейти до внутрішньої оцінки торгової точки. Спочатку ми дивимося на торгові марки, які представлені в магазині по категорії води та снека. Після цього ми з вами дивимося на ціноутворення нашого клієнта. Надалі ми дивимося на продукцію та місця для її викладки, можливості внутрішнього мерчендайзингу, кількість і типи людей, які відвідують дану торгову точку. Завдяки цьому ми можемо зрозуміти нашого кінцевого споживача і правильно сформувати пропозицію для нашого контрагента. І також ми звертаємо увагу на всі інші товари, які присутні наразі в магазині. Завдяки цьому можемо зрозуміти, що це за клієнт, з ким ми маємо справу. Тому що якщо в нього пусті полки, ми розуміємо, що з цим клієнтом лояльність в майбутньому ми не зможемо налаштувати. При внутрішній оцінці варто першочергово звернути увагу на холодильне обладнання, полиці та додаткові місця для продажу. Тепер розберемося детальніше. Що саме стосується холодильного обладнання. Перше, він має стояти в найкращому місці. Друге, має бути в наявності вся наша продукція. Третє – відсутність іншої продукції. І четверте – гарний вигляд холодильника і чистота. На що ж треба звертати увагу на полицях? Наші полиці мають бути встановлені краще відносно наших конкурентів. Чистота полиць також має бути. Товарний вид продукції. Далі ми дивимося на необхідність мерчендайзингу та в кінці перевіряємо наявність рекомендованим цінам. Додаткові місця для продажу, саме на чому варто зробити акцент. Перше – це товарний вид. Друге – це видимість та доступність до нашої продукції. Третє – це найкращі місця. Що ж саме ключове в внутрішній оцінці торгової точки? Ми маємо знайти найкраще місце для встановлення нашого торгового обладнання. В місцях додаткових продажів ми маємо стояти краще, ніж наші конкуренти, або знаходити найкращі місця відносно нашим конкурентам, та також товарний вид нашої продукції. Це дуже важливо.
І на фінал давайте з вами наведемо приклад ідеальної торгової точки для нас. Ми бачимо торгову точку, яка стоїть біля школи. Ми бачимо наші постматеріали по всім нашим категоріям продуктів. Потім ми заходимо всередину, бачимо наше холодильне обладнання в кращому місці для продажів, поруч з ним наша снекова полка, також в додатковому місці для продажів 100% нашого асортименту, а конкурентів взагалі немає. Це наш ідеал. Команда, хотів би подякувати за увагу і до зустрічі в нових випусках.